Next Station Ukrainization.
В українській мові є сила силенна відповідників для перекладу російських слів «открывать» і «закрывать». І дуже рідко доречно вживати саме «відкрити» і «закрити». Намагайтеся щоразу підібрати влучний варіант. Коли йдеться про початок події чи функціонування певного закладу, усунення того, що закриває когось чи щось, виявлення нових властивостей або про те, що стає відомим, слід вживати дієслово «відкривати». Можемо послухати, де у піснях це слово вжито доречно.
Не відкрила я тобі свої думки.
Я відкривав тебе.
Кому відкрила ти своє тепло?
Я відкривав той незнайомий світ.
Дістала з кишені, відкрила свої заляпані соусом крила.
Відкрила щасливі світи.
Скажи, навіщо ти відкрила сонцю наші сни?
Коли йдеться про замок і потрібно скористатися ключем, вживаємо дієслово «відмикати» або «замикати».
Себе замкну, не вийду з дому.
Якщо йдеться про те, що потребує певного фізичного зусилля рук людини, використовуємо дієслова «відчиняти» і, відповідно, «зачиняти».
Відчиняй, я стою на порозі, я вже тут, я вже вдома, привіт.
Вийди, вийди, стара ненько, відчини но ворота.
Відчини, бо в двері дзвонить хтось.
Відчини вікно, вдихни побільше кисню.
Невже відчинить, невже буде щаслива? Зачиняй скоріше всі двері, нема з ким тут ділити тебе.
І ми забудем зачинити за собою вікно.
Тобто у випадку з вікнами, дверима краще відчиняти, ніж відкривати.
Я вікно тобі відкрила.
Коли говоримо про книгу чи зошит, варто вживати дієслова розгортати, згортати. Коли йдеться про рот або вуста, розтуляти, стуляти. А про очі чи повіки використовуємо дієслова розплющувати, заплющувати.
Я пам'ятаю твої заплющені очі.
Очі розплющ, серце Крізь заплющені очі я бачу щось, бачу що.
Він заплющив очі.
Де твоя впевненість? Стріляй і розплющуй очі.
Де заплющені очі ловлять твої сліди. Лише листопадово очі заплющу. Заплющуй очі, роздивляйся ті сни. Я заплющую очі.
Вкотре підкреслюємо, що наша мова надзвичайно багатогранна і наше з вами завдання – відкривати цей потенціал якомога ширше.
Проєкт Ukrainization створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми MediaFit для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.